Мене звати Решітник Світлана. Я мати військовополоненого Решітника Остапа Григоровича. Мій син з 88-го року, якби доросла, цілком сформована людина. І в мене чоловік колишній пожежний, але це колись входило до військової структури і рахувався військовий пожежний. І в нас вдома якось все так було, що він має бути військовим. З 14-го року, як почалося ото вторгнення, він вже якби мав якесь поняття, як надавати медичну допомогу, і так і він поїхав на схід. Спочатку він був біля Сватового в 14-му році. І там вони вивозили поранених з поля бою. Ті роки, що він провів в АТО і був в різних ситуаціях, бо багато йому прийшлося і після Іловайська, як вивозили поранених, шукали, вивозили, ну, руки, ноги, то все докупи збирали. Він каже, якби ми один одного не підтримували, каже, ми би там могли просто зійти з розуму. Каже, а так кожен якось би, кожен по слову якомусь, і один одного підтримували, і вони якось знаходили в собі сили на другий день вставати і йти далі. Бо хто то, як вони все казали, мама, ви уявіть себе на місці тої мами, яка чекає дитину і нема. Каже, а ми ходили, ми збирали, і ну, тяжко було, але для моєї родини почалося це все за 2 тижні до війни, коли терміново мій син пішов, визвали на ротацію в Маріуполь на підсилення. Ми того ще так якби не розуміли, що це на підсилення, але ну, це зрозумів чоловік, бо він військовий бувший. І він якби сказав, там, певно, щось має початися, бо забирають тих, хто вже там був. Ми на Заході, до нас так швидко якби не дійдуть, якби навіть. Але от коли поїхали перші ну, постраждавші переселенці, ну, внутрішньо переміщені, коли вони їхали з двома кульочками в руках, і маленькі діти без одягу, без того, от тоді вже стало страшно. Ми готували їсти, виносили на вокзали, чай, канапки, обіди гарячі.
Ми ще з 2014 року домовилися так, що зайвих запитань я не задаю, бо не раз він казав: мама, я їду за кермом, я везу людей, я не можу. І говорити з ним так і не було. Якщо він написав окей, плюсик, значить все, я спокійна, бо я казала, мені вечір плюс, значить ти живий, здоровий, все, я спокійно лягаю спати. І якось так ми так звикли, що всі розмови в нас були після того, як він вертався. І я взагалі, ну, якби нічого дуже не знаю. Але ми знайшли відео, де з нагрудної камери Тайри, де вони вигружають з машини ранених. То ми так зрозуміли, що він десь разом з Тайрою їх вивозив. Він же кілька разів в Маріуполі був, то він так менш-більш навколишню територію якби трошки знав. Я знаю, що вони виходили, десь продукти діставали, десь вони воду шукали, приносили пораненим, ну, бо там треба було, бо наші дівчата переважно були в бункері і так не виходили, а хлопці намагалися хоч щось десь роздобути. І в мене такий, що він не боїться, щоб там, ой, там бахкає, я не піду. Він піде, бо він знає, що то треба. Після того, як розбомбили госпіталь 15 чи 16 березня, він був в тому госпіталі, і бомба попала так, що його накрило плитою. Його хлопці витягли звідтам. Він був поранений, в нього голова поранена була і нога поранена. І то, що ну, і телефони всі якби пропали, бо пропали. І тільки ми вже пізніше на зв'язок вийшли вони з заводу Ілліча. Вже з якогось чужого номера просто передали, що він живий, здоровий. А про поранення я вже аж дізналася від лікаря, яка була з ним на заводі Ілліча. Вона вже вийшла, бо осінню, рік як її звільнили з полону, і вона тоді в Фейсбуці написала про нього. Пізніше ми його в кінці квітня знайшли на сайті, що він попав в полон.
Коли я вже сюди приїхала, я вже побачила, що цей проект «Серце Азовсталі», воно дійсно допомагає, тому що у нас є багато спільного. І кожна розказує свою історію. І так збоку, якби вроді слухаєш, і проблеми такі самі. І дуже багато дівчата пояснюють, як ми маємо з цим справлятися. Їхала сюди суто заради психологів. Мені якби помогло, мені стало набагато легше, що дійсно щось робиться, що кожен робить потрошки, і виходить якась велика одна спільна мета і спільна ціль, до якої якби ми мали би дійти. Мій чоловік казав, каже, дякуй Богу, що він живий, нехай буде в полоні. Рано чи пізно, через 5, через місяців, через рік, через два, його таки обміняють, бо обміняють його колись.
Слава Україні!